Коли ви чуєте з вуст, якщо це можна так назвати, російських пропагандистів про розбещений Захід, моральний занепад Європи чи інформаційну війну проти Росії, вони фактично цитують радянську пропаганду щонайменше півстолітньої давнини. Такі наративи чітко лягають у так званий план Даллеса, вигадану таємну стратегію ЦРУ з метою зруйнувати СРСР через культуру, молодь та мораль. Сьогодні Росія реанімувала цей конспірологічний міф минулого століття, і саме Кремль реалізує його пункт за пунктом, розкладаючи суспільство брехнею. То що ж це за план, як він працює і хто такий цей Даллес? Якщо ви ще застали радянський період, то могли чути ім'я Даллеса. Ален Уелш Даллес – це легендарна постать часів Холодної війни. Юрист, дипломат, розвідник, який очолив Центральне розвідувальне управління США у 1953 році і залишався на посаді до 61-го. Під його керівництвом ЦРУ провело низку суперечливих операцій в Ірані, Гватемалі, Кубі та інших куточках світу, що створило йому репутацію архітектора тіньової політики. Саме ім'я Даллеса стало символом американської розвідки доби Маккарті, коли в США скрізь шукали радянських шпигунів. І нібито саме тоді Ален Даллес розробив план знищення Радянського Союзу гібридними методами. Але ніякого документа під назвою «План Даллеса», або як його ще називають «Доктрина Даллеса», не існувало. Навіть у внутрішніх архівах США немає нічого подібного. Тоді звідки ж взявся цей план? Міф цей народився вже після смерті Алана Даллеса. У радянській пропаганді шеф ЦРУ був зручним образом західного інтригана, який уособлює підступність і цинізм Америки. Наразі з відкритих джерел достеменно невідомо, хто саме вигадав план Даллеса. Найпоширеніша версія, що нібито уперше його концепція прозвучала у романі Анатолія Іванова «Вічний поклик» з вуст вигаданого персонажа. Проте вже через кілька років цей художній монолог почали цитувати в газетах та на партійних зборах як нібито справжній документ американської розвідки. Міф спрацював бездоганно. Він переклав відповідальність за внутрішні проблеми з радянської влади на зовнішніх ворогів, пояснив моральну деградацію і корупцію ворожими інтригами та створив зручного ворога, безіменного, підступного, ідеологічно чужого. Найіронічніше в цій історії те, що саме Радянський Союз діяв за логікою вигаданого плану Даллеса, тільки у зворотньому напрямку. КДБ десятиліттями вів культурно-ідеологічні операції на Заході, фінансував ліві рухи, маніпулював студентськими протестами, запускав фейки про американські біолабораторії та воєнні злочини США. Радянська пропаганда працювала через кіно, літературу, міжнародні симпозіуми. СРСР намагався впливати на чужі суспільства, використовуючи ті самі методи, які приписував ЦРУ. І якщо план Даллеса був чистою вигадкою, то план КДБ існував цілком реально, просто без назви.
І сьогодні Росія калькує методи чекістів та намагається розвалити Захід за допомогою радянських методичок. То про що ж йшлося у так званому плані Даллеса і як його зараз втілює Росія? Що ж, Кремль діє майже за сценарієм із радянського міфу, тільки тепер під прапором захисту традиційних цінностей. Ключовий прийом – це підміна понять. Наприклад, одним із пунктів міфу плану Даллеса було розбещення молоді та руйнування моралі. Зараз Москва звинувачує Захід у підриві духовності, але сама насаджує культ насильства, імперської величі та зневаги до прав людини. Мета – деморалізувати суспільство, підмінити сенси та стерти відчуття відповідальності. Інший пункт із вигаданого плану – посіяти розбрат між народами. Росія робить це системно. Її інформаційні операції розгойдують західні суспільства через підтримку радикальних рухів, тролінг у соцмережах, конспірологічні вкиди. Кампанії «Розділяй та володарюй» запускають не лише проти Європи чи США, але передусім проти України через дезінформацію про релігію, мову, історію, зовнішнє управління тощо. Тут Кремль не вигадував нічого нового, лише удосконалив та осучаснив радянські методички. Ще один пункт – це пошук однодумців в країні для розвалу її зсередини. Росія реалізує цей пункт через агентів впливу, політичних симпатиків, бізнес-лобі та корисних ідіотів у західних елітах. Так само, як радянський КДБ будував мережі друзів СРСР, сучасна Росія фінансує антивоєнні, традиційні та альтернативні рухи, які непомітно працюють на її інтереси. А пам'ятаєте, як російське повномасштабне вторгнення за задумом Кремля мали підтримати ждуни в Україні і зустрічати окупантів з квітами? Оце теж воно. Навіть сфера культури стала інструментом гібридної війни. Там, де так званий план Даллеса говорив про підрив мистецтва і літератури, російська держава створила потужну машину культурного реваншу. Фільми, музика, серіали, YouTube-платформи та TikTok – усе використовується для виправдання війни, формування образу оточеної фортеці і просування культу великої перемоги. Кремль діє як режисер власного ж міфу, де вигадана загроза Заходу виправдовує реальні злочини недоімперії. Як бачите, Москва перетворила старий пропагандистський фейк на технологію виживання режиму. Радянський міф, що мав пояснити слабкість системи, став сучасною стратегією Росії. І коли Кремль продовжує діяти за сценарієм вигаданої змови, росіяни живуть у паралельній реальності, де всі навколо вороги, а правду можна переписати. Отже, план Даллеса ніколи не був реальним документом ЦРУ. Це була радянська вигадка, яка мала захистити систему від усвідомлення власних помилок. Але історія зробила парадоксальний переворот. Ті наративи, що народжувалися як виправдання поразок, перетворилися на методику психологічної агресії. Сьогодні Кремль не лише спирається на логіку міфу, він її культивує, перетворює на інструмент внутрішньої мобілізації і підриву зовнішніх опонентів. Як із цим боротись? Передусім, це критичне мислення і перевірка фактів. Але не тільки. Потрібно підсвічувати, хто реально отримує зиск від деформації правди. Ото таке.